Понад 130 прикарпатських юнаків та дівчат прославили область на усю Україну своїми знаннями. Тож не випадково 1 червня усі вони зібралися на традиційному щорічному святі «Ми надія твоя, Україно». Ювілейний уже 10-й за ліком захід цього року особливий ще й кількістю обдарованих дітей. Івано-Франківщина може похвалитися 60 призерами всеукраїнського рівня, а ще неабиякими здобутками на міжнародній арені.
Це кожного року прибуває кількість дітей, які такі мають високі показники. Крім того, тут є найобдарованіші в спорті, найобдарованіші в музиці. Одна із учасниць Всеукраїнської олімпіади Ірина Репетило, випускниця, учениця гімназії першої, вона цього року вже виборола в Стамбулі перше місце з екології. І тепер ще їде на біологію. Це дуже приємно, бо у нас була одна дитина, потім троє, і вже є п'ятеро цього року учасників міжнародних олімпіад, які представляють нашу державу і завжди стає призерами. Це дуже нас тішить.
За знання гідна винагорода. Аби заохотити дітей до науки, кожну номінацію нагороджували призами. Поміж традиційних грамот та подяк і особливо бажані презенти – планшети. Окрім того, найуспішніших учнів Прикарпаття невдовзі очікують ще й стипендії від очільників області. А от педагогів-наставників обдарованої молоді заохотили матеріально – преміями та доплатами до вчительської зарплатні.